Щойно говорив з президентом Трампом. Хороша розмова, дуже тепла, конструктивна. Привітали одне одного і наші народи з Днем перемоги у Другій світовій війні. 80 років перемозі над нацизмом, перемозі в Європі всіх народів разом, які здолали нацизм. Говорили про те, як наблизити реальне і тривале припинення вогню. Щонайменше на 30 днів, і це те, що може дати багато шансів для дипломатії. Україна готова до повного припинення вогню прямо сьогодні, прямо з цієї хвилини, на 30 днів тиші. Тільки по-справжньому, щоб не було ударів ракет, дронів, щоб не було цих сотень штурмів на фронті. Потрібно, щоб росіяни відповіли на це адекватно, підтримали припинення вогню. Вони повинні довести свою готовність, готовність завершувати війну. І це не перша, ми вкотре це пропонуємо. 30 днів, які можуть стати початком років миру. Саме припинення вогню, тривале, надійне, буде реальним показником руху до миру. Америка може з цим допомогти. Світ потребує Америки так само, як і 80 років тому.